Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 8.10 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання на малюнку 8.4. Бонус. Я його скопіювала без номера, але я думаю, в підручнику ви побачите, що це 8.4. Так, у нас ОН1 дорівнює N1, 2. Добре. М1, N1 паралельно М2, N2. Хорошо. ОН1 відноситься до ОМ1 як 7 до 4. І сума N1, N2 плюс M1, M2 дорівнює 33 см. Знайти ОН2 і ОМ2. Запишемо дано. І будемо переписувати все, що нам <laughs> дано. Отже, ОН1 дорівнює N1, N2. Добре, М1, N1 паралельно М2, N2. Добре. Так, через кому. Так, далі ОН1 відноситься до ОМ1 як 7 до 4. Ну і сума N1, N2 додати М1, М2 дорівнює 33 см. Так, знайти ОН2 і ОМ2. Розв'язання. Що ж ми почнемо? Ну, я, мабуть, би почала все-таки співвідношення, так? Тому що якщо ми бачимо співвідношення, то ми обов'язково вводимо правильно коефіцієнт пропорційності. Тому давайте тут почну. Нехай х коефіцієнт пропорційності. Хто вводить К? Ви дивіться, це все індивідуально, пропорційності. Тоді ОН1 буде дорівнювати 7х, так? А ОМ1 буде дорівнювати 4х. Виразили. Так, зараз поміняю колір і пропишу це. Значить так, ОН1 у нас 7х, добре, і ОМ1 це у нас 4х. Мало того, що за умовою, так, а ми зараз це і використаємо за умовою задачі, так? За умовою задачі у нас що рівне? Так, дивимося, ОН1 дорівнює N1, N2 і дорівнює ОН1 7х. Добре. Так, тобто у нас ще є 7х, так? Добре, є. Так, а нам треба все ж таки використати нашу суму М1, М2 нам також треба виразити. Значить, за теоремою Фалеса, не будемо її розписувати, у нас ОМ1 буде дорівнювати М1, М2 і буде дорівнювати 4х. Так, добре. Прописали 4х. Тепер виходимо із нашої суми. Знову ж таки, за умовою задачі у нас є сума N1, N2 додати M1, M2 дорівнює 33 см. Отже, дивимося, N1, N2. Чому у нас дорівнює? Правильно, 7х. Додати М1, М2, це у нас буде 4х. І це дорівнює 33. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. 7 плюс 4 це буде 11. Дорівнює 33. Отже, х у нас дорівнює 3. Так, 33 поділити на 11. Але це коефіцієнт пропорційності. Дивимося, що нам треба знайти. Нам треба знайти ОН2 і ОМ2, тобто суму, так? Так. Повертаємося до <laughs> підставляння, да, до іксів. Да? ОН1 буде дорівнювати N1, N2, так? І буде дорівнювати 7х і дорівнює 7 помножити на 3. Це буде 21 сантиметр. Так, в дужках. Так, а О... Так, дивіться, це у нас О, ага, я зрозуміла. Так, ОМ1 буде дорівнювати М1, М2 буде дорівнювати 4х. Тобто 4 помножити на 3 дорівнює 12 сантиметрів. Так, а наші відрізочки ОМ2 і ОН2 будуть дорівнювати сумі двох відрізочків, так? ОН1 додати N1, N2, так? Дорівнює ОН1, а вони рівні, тому 21 додати 21 буде дорівнювати 42.
сантиметри. І там так само ОМ2 буде дорівнювати ОМ1 додати М1, М2. І дорівнює, так, а у нас ОМ, ага, 4х, 12, 12 плюс 12 буде дорівнювати 24 сантиметри. Що треба було знайти? Відповідь у нас ОН 42 сантиметри і 24 сантиметри.